У Луцьку вкотре забрали кошти для фінансування зарплат працівників садочків. Вихователі через малі зарплати звільняються, а мер каже, що їх фінансово мотивуватимуть працювати. Але як? Бо ж кошти щоразу для цього забирають. Ситуація з ремонтом укриттів теж не краща. Будівельні фірми роботу роблять і грошей за це вчасно не отримують. Невелика вишенька на торті – фінансування енергоносіїв. Адже якось так вийшло, що керівництво міста, схоже, прорахувалося, і тепер на це не вистачає мінімум 40 мільйонів гривень. Саме ці питання так жваво обговорювали депутати Луцької міської ради під час чергового засідання сесії у середу, 25 вересня, на якому побували й журналісти сайту новин Луцька та Волині «Конкурент». Долею оплати праці працівників дошкільних закладів громади поцікавилась депутатка від фракції «Громадянський рух свідомі» Аала Надточій. З її слів, через невеликі зарплати дитсадки зараз масово шукають працівників. Обраниця каже, що зарплата вихователя зрівнялась із зарплатою техпрацівника. Тому перші шукають роботу деінде. Через це вона й запитала міського голови Ігоря Поліщука, які шляхи розв'язання цієї проблеми він бачить.
У мене, мабуть, буде швидше до вас, Ігор Юрійович, запитання. Ми вже не першу сесію знімаємо знову з нарахування заробітних плат дошкільних закладів кошти, чималі кошти, мабуть, вже в сумі більше як 6 мільйонів гривень. Ми сьогодні маємо таку ситуацію, що вже в дошкільних закладах дуже багато вакансій. Багато вихователів звільняється в зв'язку з тим, що в них зрівнялася заробітна плата з тих працівниками. І от мені цікаво ваше особисте бачення, як ми збираємося втримувати вихователів, як ми збираємося утримувати, щоб наші дошкільні заклади все ж таки мали педагогічних працівників і фахових працівників, в зв'язку з тим, що чи Кабмін, чи інші там установи державні не затверджують тарифну сітку для того, щоб піднімати їм рівень заробітної плати. Які ваші дії, бачення?
Відповідь очільника громади була короткою.
Збільшувати мотивацію. Усілякими способами, в тому числі і фінансовими.
Отож, зі слів Поліщука виходить, що гроші з фінансування зарплат знімають, але грішми ж будуть мотивувати лишатися на роботі. Оскільки міський голова конкретно не розповів, що робитимуть із цією проблемою, Аала Надточій ще раз поцікавилася, як вихователів будуть мотивувати.
Я хочу почути конкретну відповідь на моє запитання через те, що ми гроші знімаємо чималі суми, я не знаю, яка там сума залишається, яким чином ми збираємося один раз в рік їх просто їм надавати премію чи там 13-ту зарплату, чи яким чином, чи можливо все ж таки будемо піднімати рівень престижності, наскільки ми можемо максимально Який план виходу з цієї ситуації? Тому що по дошкільних закладах є проблема, що з медичними працівниками, що з кухнею, з харчоблоками. Там така сама ситуація. Як ми бачимо оце от стримання людей, і щоб наші заклади дошкільні функціонували в повному обсязі.
Ну і вкотре конкретної відповіді, як розв'язати цю проблему від Поліщука, не прозвучало. Лунала лише одна і та ж фраза.
Збільшення фінансової мотивації.
А за цією фразою логічне питання.
Ми знімаємо яким чином?
Тут керманич міста нічого говорити не став і попросив відповісти очільника департаменту освіти Віталія Бондаря. Той повідомив, що з 1 квітня мали відбутися зміни в законодавстві, які б це питання врегулювали. Проте цього, на жаль, не сталося. Та й узагалі, зі слів Бондаря, у школах вже доплачують кошти працівникам. Якщо ж і вихователям платитимуть, то так, на думку керівника департаменту, вони проявлять нігілізм.
З 1 квітня цього року мало відбутися зміни в нашому законодавстві в частині тарифікаційної сітки, яка, власне, і не змінилася. Ми до суми 8 тисяч доплачуємо нашому педагогу в закладу шкільної освіти. Якщо ми навіть піднімемо зараз престижність педагогу на 30%, все одно ми будемо доплачувати до цієї суми. Тобто ми проявимо свій бюджетний такий нігілізм в тому плані, що ми не розуміємо, що ми робимо і для чого ми робимо. Допоки не буде змінена тарифікаційна сітка, ми ніяких рухів по підвищенню заробітної плати не зробимо.
Що ж ми маємо? Мер каже, мотивувати будуть фінансово. Але водночас гроші з фінансування зарплат знімають. Очільник профільного департаменту взагалі заявляє, що поки Кабмін не ухвалить необхідні зміни, нічого не буде. А що ж робити вихователям? Це питання, на яке очільник міста конкретної відповіді не знайшов. Хоча точно.
Збільшення фінансової мотивації.
Вже не перший рік місто займається ремонтом захисних споруд. На це у 2024 році спершу заклали аж 40 мільйонів гривень. Проте чомусь ці кошти почали знімати і переспрямовувати на якісь інші витрати. Депутат міськради від фракції «Громадянський рух свідомі» Валентин Хаймик поцікавився в очільниці департаменту фінансів Лілії Єлової, скільки коштів на ремонт укриттів планують витратити і уже фактично витратили цьогоріч.
Скажіть, будь ласка, на ремонт укриттів. Ми закладали, здається, на початку 40 мільйонів, потім там, мені здається, знімали так якусь частинку. Скажіть, будь ласка, отак, щоб зорієнтувати, яка зараз сума там є виділена, яка освоєна, і чи ми фактично освоїмо там до кінця року те, що ми туди заклали?
Але Лілія Єлова сказала, що не пам'ятає точної цифри. Та й департамент освіти її мав надати. Оскільки заплановані у бюджеті кошти на ремонт укриттів постійно знімають, депутатка Алла Надточій вирішила поцікавитися, чому це роблять.
Але якраз і по укриттях в мене є запитання, чому ми вже зняли раз 10 мільйонів, зараз знов знімаємо в сукупності по двох додатках, яких ви подаєте Перерозподіл майже 5 мільйонів. З одних закладів ми знімаємо, іншим ми надаємо. Я не можу зрозуміти, чому така в нас ситуація, чому от ви знімаєте там, де ще, в принципі, до кінця року, можливо, ці роботи можливо бути здійснені.
Директорка департаменту фінансів Лілія Єлова заявила, у всьому винні підрядники. Мовляв, на фірмах немає достатньої кількості працівників і роботи вчасно не виконують.
На даний час департаментом освіти проведені, напевно, вже тендери і враховуючи те, що не повністю забезпечені будівельні організації працівниками, є випадки, що просто департамент освіти, як і департамент ЖКХ, не може провести ті роботи, які заплановані, бо їх немає кому робити.
Проте очільник департаменту освіти називає геть іншу причину. Оплатити ремонту не можуть, бо казначейство не пропускає проплату. Тому Алла Надточій запитала у міського голови, що було зроблено з його боку, аби виконавці робіт отримали гроші вчасно і могли справно працювати.
Під час розгляду цього питання якби по укриттях від керівника департаменту освіти прозвучало те, що казначейство не випускає кошти саме на ремонти укриттів, затримує гроші. У мене запитання, Ігор Ігорович, до вас конкретно. А що ви зробили для того, щоб все ж таки кошти на укриття виходили дуже швидко і вчасно, щоб могли ці підрядні організації, можливо, переходити і в інші наші заклади працювати, щоб не бачили, що ми працюємо і дбаємо про те, щоб кошти виходили. Через те, що маю можливість їздити по громадах і спілкуватися з іншими головами, і в них такої ситуації нема. Тому в мене запитання до вас. Що ви робили для того протягом от літнього періоду часу, можна сказати, з весни, щоб наші укриття можна було і ремонтувати, привести до ладу, і разом з тим були оплачені кошти вчасно?
Мер своєю чергою не став розповідати, яких заходів вживали, аби розв'язати цю проблему, а почав звинувачувати Державну казначейську службу. Мовляв, вони такі погані, що не дають вчасно оплатити ремонти укриттів. Хоч Алла Надточій наголошувала, у сусідніх громадах такої проблеми нема, і вони змогли її подолати. Але в Луцьку, на жаль, ситуація не така, як би хотілося. Тому і тут, як то кажуть, дали в штангу. Хоч це питання розглядали першим, ми його вирішили лишити, так би мовити, на десерт. Під час сесії на оплату енергоносіїв спрямували частину коштів з бюджету. Депутат Валентин Хаймик вирішив поцікавитися, чому це роблять, адже ще під час формування того ж бюджету на 2024 рік на це планували фінанси, і їх мало б вистачити до кінця року.
Ви казали, що основна велика частина буде на оплату енергоносіїв, там перерозподіл. І на минулу сесію там теж трішки було. Скажіть, будь ласка, це пов'язано з підняттям тарифу, чи все-таки там на початку року заклали недостатньо коштів в ці статті?
Відповідь очільниці департаменту фінансів Лілії Єлової виявилась простою як двері.
Заклали неповну суму. При формуванні бюджету я про це говорила.
На запитання, скільки ще потрібно до кінця року спрямувати грошей на це, посадовиця відповіла.
Ну, мінімум мільйонів 40.
Як так вийшло, що тепер у громаді на оплату енергоносіїв не вистачає аж 40 мільйонів гривень, невідомо. Чи то влада на чолі з Ігорем Поліщуком прорахувалася, чи то банально забула, ну але забути 40 мільйонів, судити не беремося. Отож на кінець маємо працівників садочків, які звільняються через малу зарплату, та мера Поліщука, який фінансово мотивуватиме їх не звільнятися. Але як це мотивування буде відбуватися, ніхто не знає, бо ж кошти на зарплати банально забирають. Ну і лишається проблема з укриттями, ремонти яких роблять, але вчасно заплатити фірмам не можуть. Чому? Бо мер сидить у кріслі і винить казначейство. Але в інших громадах таких проблем, як кажуть депутати, немає. Ну і на десерт брак мінімум 40 мільйонів гривень на оплату енергоносіїв. Адже влада на чолі з Поліщуком їх банально не запланувала. Ну і висновки, як то кажуть, шановні глядачі, робіть самі.